Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Ми вже знаємо правило додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ми вміємо зводити дроби до спільного знаменника. Сьогодні навчимося додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Пригадаємо правило додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати чи відняти дроби з однаковими знаменниками, треба додати чи відняти чисельники, а знаменник залишити той самий. Коротко ці правила зараз зображені на екрані у вигляді формул, тобто яким чином ми записуємо ці завдання. Отже, ми вже вміємо додавати дроби з однаковими знаменниками і вміємо звести дроби до спільного знаменника, а тому можемо сформулювати правило додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Щоб додати чи відняти дроби з різними знаменниками, треба звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, а потім додати чи відняти їх за уже відомим правилом, а саме за правилом додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Розглянемо приклади. Приклад 1. Знайти суму дробів 1 шоста та 3 десятих. Записуємо умову 1 шоста додати 3 десятих. Перший крок. Знаходимо найменший спільний знаменник заданих дробів. Можемо міркувати таким чином. Беремо більший із знаменників 10, перевіряємо, чи ділиться він на менший знаменник на 6. Ні, не ділиться. Беремо наступне число, яке ділиться на 10, це 20. 20 на 6 також не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 10, це число 30. 30 поділиться і на 6, отже, найменший спільний знаменник для дробів буде 30. Наступний крок – треба знайти додаткові множники до кожного дробу. 30 ділимо на 6, маємо 5 додатковий множник до першого дробу. 30 ділимо на 10, маємо 3 додатковий множник до другого дробу. Наступний крок. Додаткові множники множимо на чисельники. 5 множимо на 1 буде 5, додати 3 множимо на 3 буде 9. Одержуємо результат 14 тридцятих. Ми можемо помітити, що цей дріб можна скоротити, адже і чисельник 14 і знаменник 30 обоє діляться на 2. 14 поділити на 2 буде 7, 30 поділити на 2 буде 15, маємо результат 7 п'ятнадцятих. Таким чином, якщо результат обчислення можна скоротити, то його обов'язково скорочують. Іншими словами, результат дії прийнято записувати нескоротним дробом. Розглянемо приклад 2. Знайти різницю дробів 7 восьмих та 5 дванадцятих. Записуємо умову 7 восьмих відняти 5 дванадцятих. Перший крок. Знаходимо найменший спільний знаменник для заданих дробів.
Беремо більший із знаменників 12. Перевіряємо, ділиться він на менший? Ні, на 8 не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 12, це число 24. 24 ділиться на 8, отже нам підходить 24, це найменший спільний знаменник для заданих дробів. Шукаємо додаткові множники до кожного дробу. 24 ділимо на 8, буде 3 додатковий множник до першого дробу. 24 ділимо на 12, буде 2 додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 3 множимо на 7 буде 21, відняти 2 множимо на 5 буде 10. Маємо результат 11 24. Наступний приклад. Обчислити. Записуємо умову. 3 четвертих додати 5 шостих та відняти 1 восьму. Перший крок – знаходимо найменший спільний знаменник для заданих дробів. Беремо більший із знаменників 8 і спробуємо поділити на 6. На 8 на 6 не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 8, це 16, але 16 на 6 також не поділиться. Наступне число, яке ділиться на 8, це 24. 24 нам підходить, оскільки 24 ділиться націло і на 4, і на 6, і на 8. Наступний крок – шукаємо додаткові множники до кожного дробу. 24 ділимо на 4, маємо 6 додатковий множник до першого дробу. 24 ділимо на 6, маємо 4 додатковий множник до другого дробу. 24 ділимо на 8, маємо 3 додатковий множник до третього дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 6 множимо на 3 буде 18, додати 4 множимо на 5 – 20, відняти 3 множимо на 1 буде 3. Виконуємо дії в чисельнику. 18 додати 20 – 38 та відняти 3 буде 35 24. Можна помітити, що ми одержали неправильний дріб, оскільки чисельник більший від знаменника. Неправильний дріб треба перетворити у мішане число, або, іншими словами говорять, виділити цілу частину. Нагадаю, щоб неправильний дріб перетворити у мішане число, треба чисельник поділити на знаменник, що ми зараз і зробимо. 35 ділимо на 24, беремо по одному, далі віднімаємо і одержуємо 11 в остачі. Таким чином маємо мішане число 1,11 24. Отже, запам'ятовуємо, якщо результат обчислення є неправильний дріб, тоді його записують у вигляді мішаного числа.
Будемо працювати з підручником і розглянемо номер 246. Перше завдання – обчислити 3 восьмих додати 2 дев'ятих. Перший крок – треба знайти найменший спільний знаменник, і ми можемо міркувати таким чином. Числа 8 і 9 є взаємно прості числа, оскільки 8 ми можемо записати як 2 помножити на 2 і помножити на 2, а 9 можемо записати як 3 помножити на 3. Ми бачимо, що немає спільних множників, і тому найменший спільний знаменник буде дорівнювати добуткові знаменники 8 множимо на 9 і буде 72. Шукаємо додаткові множники до кожного дробу. 72 ділимо на 8, маємо 9, додатковий множник до першого дробу. 72 ділимо на 9, маємо 8, додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 9 множимо на 3, маємо 27, додати 8 множимо на 2 буде 16. Дорівнює. Виконуємо дії у чисельнику. 27 додати 16 маємо 43, знаменник 72, результат 43 72. Друге завдання. 1 шоста додати 2 п'ятих. Перший крок – шукаємо найменший спільний знаменник. Іншими словами, це таке число, яке поділиться націло і на 6, і на 5. Можемо записати число 30 і шукати додаткові множники. 30 ділимо на 6, маємо 5 додатковий множник до першого дробу. 30 ділимо на 5, маємо 6 додатковий множник до другого дробу. Перемножаємо додатковий множник на чисельник. 5 множимо на 1 буде 5, додати 6 множимо на 2 буде 12. Результат 17 тридцятих. Третє завдання. 2 дев'ятих додати 11 п'ятнадцятих. Шукаємо найменший спільний знаменник. Беремо більший із знаменників 15, перевіряємо, поділиться націло на менший на 9? Ні, не поділиться. Шукаємо наступне число, яке на 15 поділиться. Це число 30, але 30 на 9 не поділиться. Наступне число, яке ділиться на 15, це 45. 45 нам підходить, адже 45 поділиться і на 9 націло. Шукаємо додаткові множники до кожного дробу. 45 ділимо на 9, маємо 5, додатковий множник до першого дробу. 45 ділимо на 15, маємо 3, додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 5 множимо на 2 буде 10, додати 3 множимо на 11 буде 33. Результат 43 45. Розглянемо четверте завдання. 7 дванадцятих додати 2 дев'ятих. Перший крок – треба знайти найменший спільний знаменник.
Беремо більший із знаменників 12, перевіримо, ділиться на менший на 9? Ні, не ділиться. Беремо наступне число, яке ділиться на 12, це 24, але 24 на 9 не поділиться. Беремо наступне число, яке ділиться на 12, 36. 36 поділиться і на 9, тобто це буде найменший спільний знаменник. Шукаємо додаткові множники. 36 ділимо на 12, це буде 3, додатковий множник до першого дробу. 36 ділимо на 9, буде 4, додатковий множник до другого дробу. Далі перемножаємо додатковий множник на чисельник. 3 множимо на 7 буде 21, додати 4 множимо на 2 буде 8. Маємо результат 29 36. Наступні завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань 5, 6, 7 та 8 з'явилися зараз на екрані. Перевірте, будь ласка. Розглянемо номер 250. Перше завдання – обчислити 4 п'ятих додати 3 сьомих. 4 п'ятих додати 3 сьомих починаємо із умови. Шукаємо найменший спільний знаменник. Найменший спільний знаменник буде 35, оскільки числа 5 і 7 – це взаємно прості числа, і найменший спільний знаменник буде дорівнювати їхньому добуткові. Шукаємо додаткові множники. 35 поділити на 5 буде 7, додатковий множник до першого дробу. 35 ділимо на 7 буде 5, додатковий множник до другого дробу. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. 7 множимо на 4 маємо 28, додати 5 множимо на 3 буде 15. Далі виконуємо дії. 28 додати 15 маємо 43, а в знаменнику 35. Ми одержали неправильний дріб, адже чисельник більший від знаменника. Нам необхідно виділити цілу частину, тобто перетворити в мішане число. Для цього чисельник 43 нам треба поділити на знаменник 35. Беремо по одному, далі віднімаємо, в остачі маємо 8, отже результат 1,8 35. Друге завдання. 5 дванадцятих додати 9 двадцятих. Шукаємо найменший спільний знаменник. Можемо міркувати таким чином. Знову беремо більший із знаменників 20, перевіряємо, чи ділиться він на менший, на 12. Ні, не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 20, це 40, але 40 на 12 також не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 20, це 60. 60 поділиться і на 12, отже 60 – це найменший спільний знаменник.
Будемо шукати додаткові множники до кожного дробу. 60 ділимо на 12, це буде 5, додатковий множник до першого дробу. 60 ділимо на 20, буде 3, додатковий множник до другого дробу. Далі перемножаємо. 5 множимо на 5 – 25, додати 3 множимо на 9 – 27. І одержуємо 52 шестидесятих. Бачимо, що цей дріб можна скоротити, а ми знаємо, що треба обов'язково скорочувати. Можемо скорочувати поступово, спочатку на 2, адже і чисельник, і знаменник парні числа. А можна помітити, що і 52, і 60 обоє поділяться на 4. Скорочуємо на 4. 52 поділити на 4 буде 13, 60 поділити на 4 буде 15. Маємо результат 13 п'ятнадцятих. Третє завдання. 5 вісімнадцятих додати 4 сорок п'ятих. 4 сорок п'ятих. Шукаємо найменший спільний знаменник. Знову відомий спосіб для нас. Беремо більший знаменник 45, спробуємо ділити на менший, на 18 не ділиться. Наступне число, яке ділиться на 45, це 90. 90 також поділиться на 18, отже маємо найменший спільний знаменник 90. 90 ділимо на 18, буде 5, додатковий множник до першого дробу. 90 ділимо на 45, маємо 2, додатковий множник до другого дробу. Далі додаткові множники перемножаємо на чисельники. 5 множимо на 5, маємо 25, додати 2 множимо на 4 буде 8. 25 додати 8 буде 33 в знаменнику 90. Перевіряємо, чи можна скоротити заданий дріб. Бачимо, що і чисельник, і знаменник можна поділити на 3. Скорочуємо на 3. 33 поділити на 3 буде 11, 90 поділити на 3 буде 30, результат 11 тридцятих. Четверте завдання. 12 сімнадцятих додати 27 тридцять четвертих. Шукаємо найменший спільний знаменник для заданих дробів. Беремо більший із знаменників 34. Перевіряємо, чи поділиться він на менший, на 17. Так, поділиться. Це той випадок, коли нам повезло, тобто вже у нас є найменший спільний знаменник і він дорівнює 34. 34 ділимо на 17, маємо 2 додатковий множник до першого дробу. До другого дробу додатковий множник – це одиничка, ми можемо його писати, а можемо і не записувати, адже 34 той самий знаменник. Перемножаємо 2 на 12 буде 24 і додати 27. Додаємо 24 та 27, одержимо 51 34.
Зараз ми одержали неправильний дріб, ми можемо виділити цілу частину, а можемо помітити, що 51 34 можна скоротити на 17. Скорочуємо на 17. 51 поділити на 17 буде 3, 34 поділити на 17 буде 2. І ми одержимо дріб 3 других і можемо виділити цілу частину, а саме буде 1,1 друга. Далі я пропоную завдання 5, 6 та 7 виконати самостійно, а завдання 8 я поясню. Отже, зараз ми розглянемо завдання 8, умова 11 63 підняти 5 42. Це завдання ми пояснимо, оскільки знаменники в нас досить великі числа. Як шукати найменший спільний знаменник в таких випадках? Можна помітити, що 63 ми можемо записати як 7 помножити на 9, а знаменник 42 ми можемо записати як 7 помножити на 6. І для того, щоб знайти число, яке поділиться націло і на 63, і на 42, ми можемо міркувати таким чином. Не вистачає нам зараз 6, ми домножимо 63 на 6 і одержимо число, яке поділиться на обидва ці числа націло. Отже, 63 множимо на 6, можемо скористатись множенням у стовпчик і одержимо число 378. Таким чином, найменший спільний знаменник для цих дробів буде 378. Шукаємо додаткові множники. 378 ділимо на 63 і одержимо 6. Далі 378 ділимо на 42 і одержимо 9. Зверніть увагу, ці додаткові множники я одержала, маючи ось оці записи. 378 ділимо на 63, нам не вистачало 6, я записала як додатковий множник. 378 ділимо на 42 і нам не вистачатиме 9. Це буде додатковий множник. Таким чином, залишилось перемножити 6 на 11 буде 66, відняти 9 на 5 маємо 45. Виконавши дії, одержуємо 21 378. Ми завжди повинні перевірити, чи можна скоротити дріб. Будемо скорочувати дріб 21 378. Можна міркувати таким чином.
378 число ми одержали ось таким чином. Ми 63 множили на 6, а 63 – це 7 помножити на 9 і помножити на 6. Таким чином ми можемо побачити, що 378 ділиться на 7, 21 ділиться на 7, скорочуємо на 7. 21 поділити на 7 буде 3, 378 поділити на 7 буде 9 на 6 помножити і буде 54. Одержуємо дріб 3 54, маємо скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 54 поділити на 3 буде 18. Таким чином, зараз я ось так відділю, щоб нам не заважали ці записи, і дорівнює остаточна відповідь 1 вісімнадцята. Завдання 5, 6 та 7 виконайте самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань 5, 6 та 7 зараз з'явились на екрані. Перевірте, будь ласка. Розглянемо номер 259. Цей номер особливий тим, що в умові зустрілися звичайний дріб та десятковий. Записуємо мову 4 п'ятих додати 0,4. Нам необхідно десятковий дріб перетворити у звичайний, що ми зараз і зробимо. 4 п'ятих додати 4 сотих. Ми можемо зараз знаходити найменший спільний знаменник, а можна помітити, що другий дріб ми можемо скоротити. Я пропоную скоротити, щоб ми працювали з меншими числами. 4 можемо поділити на 4 буде 1, 100 поділити на 4 буде 25 і одержимо 4 п'ятих додати 1 25. Шукаємо найменший спільний знаменник. Зрозуміло, що найменшим спільним знаменником буде число 25, оскільки 25 ділиться націло на 5. Це той випадок, коли нам повезло. Шукаємо додатковий множник. 25 ділимо на 5 буде 5 додатковий множник. Додатковий множник до другого дробу – це одиничка, можемо писати, а можемо і не писати. І тепер перемножаємо. 5 помножити на 4 буде 20, і додати 1 помножити на 1 буде 1. Тобто маємо результат 21 25. Друге завдання розглядаємо. 2 третіх відняти 0,25. Нам необхідно десятковий дріб 0,25 перетворити у звичайний. Нагадаю, що цей дріб знаменитий тим, що ми називаємо його чверть. Ми на це звертали увагу, наприклад, коли вчили тему відсотки. 0,25 Це 1 четверта, а в повсякденному житті ми називаємо чверть. І таким чином можемо замінити замість 0,25 напишемо 1 четверта. Далі шукаємо найменший спільний знаменник. Це буде число 12. 12 ділимо на 3 буде 4 додатковий множник до першого дробу. 12 ділимо на 4 буде 3 додатковий множник до другого дробу. Перемножаємо додаткові множники на чисельник. 4 множимо на 2 буде 8, відняти 3 множимо на 1 буде 3. Маємо результат 5 дванадцятих. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчились додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!